На кого дивитися, кажіть?
Так, на мене, на мене.
Там.
Е, ну, власне, про підсумки сьогоднішнього засідання давайте поговоримо, що можете сказати.
Коротко про підсумки судового засідання. Сьогодні вже тридцять шосте судове засідання. Сьогодні розглянули. Експерт зазначив, що дев'яносто дев'ять відсотків збігаються, що запах крові, особистий запах Зінченка сходяться, що він вбивця Ірини Фаріон. Друге, був допитаний свідок, яка теж стверджувала, що на місці вбивства вона чітко бачила гільзу. Також вона бачила мамину заколку, мамине волосся та кров. І третє, ми бачили гільзу, яка була в голові Ірини Фаріон. Тут сумнівів щодо того, що це Зінченко, немає. Лише ми чекаємо остаточного рішення суду, хоча це вже дуже довго. Тому я вірю, що Україна і українці будуть слідкувати за судовим засіданням і після Нового року, Новий рік ми відкриємо день народження Степана Бандери і будемо продовжувати боротьбу.